Заходжу в хату, і тут дзвінок. Ви Галина Григорівна, кажу я. Ваш внук в лікарні, в реанімації. Сталося ДТП. Де він? Що він? Я вам більше нічого не можу сказати, це поліція. І все.
Галина Григорівна зі слізьми на очах згадує 1 вересня поточного року. День, коли її старшого онука, 26-річного Сашка, на пішохідному переході збив автомобіль. Із меншим онуком бабуся кинулася в лікарню.
Я хватаю свого Кирила, 10:30 транспорт уже не ходить, і ми бігом прибігли сюди, а його якраз везуть на КТ. Яка ситуація? Це таке не можна розказати. Таке розказати не можна.
Сашка відразу госпіталізували в реанімацію. Закривавлений хлопець був у комі.
З Требухова, як виїжджаєш, і виїжджаєш, він після роботи поїхав собі в це село покататися. Звідти їхав, переїхав на основну дорогу і там його збили. Він був на велосипеді.
Правоохоронці встановили, що 28-річний водій автомобіля «Рено», рухаючись в напрямку Києва, поблизу повороту Сергія Москаленка, допустив наїзд на 26-річного мешканця Броварів, який перетинав на велосипеді пішохідний перехід. В результаті ДТП велосипедиста було доставлено до Броварської лікарні в тяжкому стані.
Працює Олександр на складі у Броварському районі. На інші роботи молодого чоловіка не брали, позаяк має другу групу інвалідності.
Я познайомилася з Богюським Сергієм Васильовичем і попросила його, щоб він влаштував мені Сашка на роботу. Він влаштував його на склади, де його дуже полюбили. Він дуже гарно відносився до роботи, він трудоспособний, він слухає, що йому кажуть, він робить. От, допустим, навіть на цій роботі кажу, Саш, що він сьогодні робив? Важке замітав. Кажу, ну і що? Замітав і молодець. З цього починаються і великі люди.
У вільний від роботи час Олександр захоплюється технікою, розбирає старі телевізори та радіо, вивчає деталі, а також любить кататися на своєму велосипеді. На ньому, за словами очевидців, хлопець і потрапив під колеса автомобіля.
Він їхав без опознавательних знаків. Не було на велосипеді ні спереді, ні ззаді, куртка не світилася. І він виїхав зненацька, і проїхала вантажівка, дальнобойщики, а за ним їхала машина. І він на переході проїжджав на велосипеді, і вони його збили. І ще через освітлення теж. Там немає ніякого освітлення, дорога була темна.
Чи насправді Сашко перетинав дорогу на велосипеді, достеменно невідомо. Однак саме та дорога, як і багато у Броварах і районі, неякісно освітлена. Минулого тижня саме через це в нашому місті на вулиці Марії Лагунової водій збив людину. Потерпілий, на щастя, залишився живий. Як наразі почуває себе Олександр, ми запитали в лікарів Броварського медзакладу.
Особиста інформація про пацієнта не
За словами бабусі, Сашко перебував у комі 12 днів. На щастя, прийшов до тями. Однак бабусю до онука поки не пускають, посилаючись на карантин. Жінка лише передає йому домашню їжу, яку ретельно подрібнює.
Кровоізлияння в мозг. І зробили, значить, два КТ. Думали, що будуть робити третій, але та жидкость чи кров, там, які були на мозку тут, воно почало потихеньку розсасуватися. Того сказали, оперувати ми не будемо. Ну і зараз вони прогнозів не дають ніяких. Чи буде він? Головне то, що він живий.
Наразі з хлопцем працюють реабілітологи.
Він на якісь команди може відповісти, може. Не може відповісти, а питається відповісти. Бо нейрохірург сказав, я йому сказав: "Саша, покажи язик". Він показав.
За даним фактом, слідчі Броварського управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.